Від початку вісімдесятих в індустрії відеоігор відбулися значні зміни. Вона вже більше не нагадує скромну нішу на ринку. В неї бюджет, який можна порівняти з голлівудським. Студенти у Копенгагені відкривають нові можливості цієї індустрії. Амалі вчиться на режисера анімаційного кіно, але нещодавно вирішила спробувати себе в іншій галузі.
New traditions made.
Тут можна започаткувати нові традиції.
Um, and the whole idea of more interactive stories that can be film and game combined is very interesting.
Загалом ідея зробити мультимедійну історію, яку можна було б дивитися як фільм та яка була б грою водночас, дуже приваблива. Ця навчальна програма має на меті підготувати студентів для того, аби вони могли створювати фільм та відеогру одночасно. Фахівці називають це мультимедійним підходом, але деякі студенти спершу сприйняли його скептично. Засновник академії Гуннар Віллє розповідає:
When we started to have uh, this format uh, where they have, have to work with computer games, half of the students, the director student was like, we don't want to.
коли ми лише започаткували цей формат та почали створювати комп'ютерні ігри, половина студентів стала відмовлятися це робити.
We just want to make films, and why should we work with computer games?
Ми хочемо знімати кіно, сказали вони, для чого нам ці ігри, вони не цікаві, забагато жорстокості, це просто стрілянина і таке інше.
It's not interesting, or it's too violent, uh, it's just like shooting, and uh, most of them changed their mind about it, and they realized that this is a, a new media, a new way of telling stories that is interesting, and it has a huge ori- uh, audience.
Але згодом всі вони змінили свою думку, збагнули, що це новий медіаресурс, новий спосіб розповісти історії, який може бути цікавим та привабливим для аудиторії. Для того, аби працювати в цій індустрії, потрібно мати необхідні навички. дев'ятнадцятирічна Зоя з Шотландії починала як дизайнер. Зараз її більше цікавить робота продюсера відеоігор.
Games going over budget, with games going over their time limit and having to be delayed and pushed back.
У процесі створення ігор можна дуже легко вийти за межу бюджету, перевищити ліміт часу, і тоді твій проект відкладається.
Um, and that's because there isn't a producer to like um, handle the schedule and handle the budget.
Але це трапляється тому, що поруч немає продюсера, який контролював би бюджет та стежив за часом.
In the past, that was handled by business people who didn't have a good understanding of the games.
Раніше за це відповідали працівники бізнес-відділу, які не знали специфіки відеоігор.
And I feel like we just sort of need, need like more producers in the industry, especially as games get more and more complex.
Але тепер я відчуваю, що ми потребуємо продюсерів, адже відеоігри стають все складнішими. За мультимедійним підходом стоїть комплексне бачення проекту. Тобто ти не плануєш окремо створення фільму, тоді гри, а пізніше книжки чи телесеріалу. Від самого початку твоя ідея має працювати в усіх жанрах.
What happens now is somebody makes a film and then they realize, oh, okay, we also have to have a game.
Зараз дуже часто трапляється так, що коли хтось знімає фільм, приходить розуміння, що непогано було б мати й відповідну гру.
And then they ask somebody, couldn't you make a game? And normally it will not be a very good game because the, the, the love is for the film.
Її замовляють дизайнерам, які часто не зацікавлені у створенні ігор, тому гра виходить нібито із залишок, нецікавою.
What we say is you have to think about this before you decide the media, because then you will have people that have the same interest, that love for, for the game and for the and for the film and whatever.
Ми наполягаємо на тому, аби фільм та гру виробляла одна й та сама команда, яка б від самого початку однаково ретельно планувала як фільм, так і відеопродукцію.
So that is why you have to start with the universe and not the film.
Томашу двадцять один рік. Він приїхав з Угорщини. Йому подобається анімація, але, на його погляд, відеоігри як нова індустрія більш перспективна.
They have more, more of a free hand to experiment with uh, new ideas and new uh, ideology.
Гадаю, що вона більш відкрита для творчості. Тут легше експериментувати з новими ідеями, новими підходами.
As their Weren't really game directors before.
Раніше не існувало режисерів відеоігор.
I think this is a great opportunity for us to get out and uh, influence the business by hopefully making good stories inside of the games.
Гадаю, що для нас це відкриває великі можливості зробити так, аби нас помітили, створити ігри, які б запам'яталися своїми історіями. Мультимедійна програма, яку фінансує Є С, існує вже другий рік. Вона триває шість місяців та розрахована на студентів з усього світу.